Привіт! Мене звати Світлана Бесага і я тренер проекту online fitness tv. Ми продовжуємо наш супермарафон «Як скинути галіфе». Для досягнення своєї мрії потрібно дотримуватись 5 золотих правил. Перше – це здорове харчування, друге – це питтєвий режим, третє – це здоровий сон, четверте – регулярне тренування і п'яте – це догляд за тілом. Масаж, самомасаж, антицелюлітні обгортання. Ці всі 5 пунктів допоможуть вам здійснити свою мрію. Не забудьте перед цим тренуванням зробити розминку, яка є у нашому плейлисті. Першу табату, перше коло табати в нас будуть спрощені вправи, друге табата буде трошки ускладнена. Але якщо ви будете відчувати, що вам досить складно виконувати було вправи в першій табаті, можете робити спрощений варіант. І так, які в нас вправи? Все дуже просто. Перша вправа – присідання ноги разом, ноги в сторони, ноги разом, ноги в сторони. Вдих, видих, вдих, видих. Що тут потрібно пам'ятати? Ідеально рівна спина, живіт підтягнутий. Таз відставляємо максимально назад. Уявляємо, що ми сідаємо на уявний стілець, вагу тіла тримаємо на п'ятках, руки перед собою. Це перша вправа. Друга – це прискорення. Прискорення буде в широкій стійці, коліна зм'якшені, живіт підтягнутий, руки перед собою, і ми максимально швидко прискоримося. Швидкий дрібний біг. Чим швидше, тим краще. В другій табаті ми ускладнюємо лише першу вправу. Ми будемо робити в стрибках ноги разом, ноги в сторони, ноги разом, ноги в сторони. Вдих, видих, вдих, видих. Прискорення буде те ж саме. Отож, включаємо наш таймер і починаємо. І вдих, видих, вдих, видих. Пам'ятайте про швидкість. Виконуємо вправи на швидкість, але якісно. Стряска, чудово. Перше коло завершене, готуємося до прискорення. Ноги широко, спина, прес. Тримаємося. Швидкий, швидкий біг. Триматися. Відпочиваємо. Чудово, продовжуємо. Перша вправа. Присідання. Ноги разом, ноги в сторони. І вага тіла на п'ятках, тримаємось.
Ноги вже втомлені, але ми тримаємося. Відчувається добре. Вправа вже розігріла просто супер стегна, кров просто бушує. Увага, прискорення. Я тримаю мікрофон, але ви тримайте руки перед собою. Швидко! Дуже швидко перебирайте ногами. Втікаємо від маніяка. Швидко, швидко. Ще, ще. О, прекрасно. Ще 4 раунди. І перша табата завершена. І триматися. О, клас. Уявіть, що ви біжите до якоїсь своєї мети. У вас дуже мало часу. Пам'ятайте, тільки супер самовіддача дасть свій ефект. Біжимо, біжимо. Тримаємося. Два раунди. І 40 секунд буде відпочинку. Ніхто не сказав, що буде легко. Сила волі, витримка. Ось що нам потрібне. Ми ці теж якості витреновуємо. Хочеться сповільнитись, але не давайте цьому бути. Остання вправа. Shake, shake, є-є. Настроїлись. Go! Спина рівна. Злітаємо на орбіту. Тримаємося. Дихаємо. Швидко, швидко. Всі сили дати. Є. Відпочинок, ура! Відпочинок, ура! Ми не зупиняємося, не можна різко зупинятися. Маршируйте. Просто ходіть. Дихайте. Стряхнемо ноги. Зараз в другій табаті ми ускладнюємо першу вправу. Нагадаю вам, стрибок разом, стрибок в сторони. Разом в сторони. Друга вправа та сама. Я думаю, вам сподобалась.
Чекаємо. Ще трошечки. Набираємося нових сил. Увага! І разом в сторони. Тримайте вагу тіла на п'ятках. Сильна спина. Слідкуйте, щоб ваша спина не округлялась. Ура! Увага, прискорення. Go! Дихаємо. Рекомендую робити вдень, коли сусіди не сплять. Гості точно будуть. Дихаємо. Хочеться здати, але не можна. Доробити 20 секунд. Це всього 20 секунд. І все. Ноги разом в сторони. Важкі мої ножки. О. О. Супер. Прискорення. Четвертий раунд. Половину шляху пройдено. Більше половини шляху пройдено. Go, go, go. Shake, shake, shake. Триматися. Не здаватися. Фух. Просто зроби це. І все. О, присідання. Ми можемо все. Вдих. Пам'ятайте робити повну амплітуду. Ой, тримаємося. Ура! Це чудовий дзвінок. Що може бути миліше? Правда? Для наших вух. Прискорення. І дихаємо. Як це круто! Весело! Два раунди. Два, два, два. І все. Жири пішли goodbye. Галіфе пішли goodbye. Тримаємося. Увага.
Останній. Самий солодкий раунд. Швидше! Ми можемо все. Yeah, we are the champion! Champion! Включаємо собі музику. We are the champion! We are... Увага! Тепер все любима розтяжка. Вдих. Видих. Поступово зменшуємо частоту наших скорочень. Серденько заспокоїться. Як класно. Зараз в кожному мусить бути просто величезна гордість за себе, за виконане тренування, щоб ви побороли свою лінь, підняли свій зад свого дивану і це зробили. Ще раз вдих. Видих, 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 вдих. Усміхаємося, видих, видих, видих. Потягнемо наші м'язи. Увага. Баланс, рука в сторону. Коліно тяжко вниз, підтягнули м'язи живота. Видовжили себе, маківка вверх, коліно вниз і витягнутись. Відчуваємо приємний натяг. Усміхаємося. Носок на себе. З рівною спиною нахил, витягнути ідеальну спину. Носок силою на себе. На себе. Поміняли. Коліно вниз. Витягнутись. Носок на себе. Пружинка. 4, 3, 2, 1. Нога раз. Руки два. Таз назад і тянемо зовнішню поверхню стегна і бік сідниці. Пружинка 4, 3, 2, 1. І поміняла сторону. Раз. Рука в стороні. Рукою злегка надавили. Спина рівна. Дихаємо. Ви молодці. Я надіюсь, вам сподобалося це тренування. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайки, якщо у вас виникають якісь питання, ідеї, побажання. Пишіть під цим відео, і ми будемо прислухатися обов'язково до вас. До наступних зустрічей! Па-па!